Надо заканчивать братоубийственную бойню. Хватит уже воевать.
Думаю, что каждому понятно, что любая война действительно когда-то заканчивается. Вопрос не то, как она закончится, а вопрос в том, какую цену мы все за это заплатим.
Это да.
На мой взгляд, уже достаточно, все заплатили цену.
Хватит жить уже в мире идиотских иллюзий. То Соединенные Штаты у них распадутся, то Евросоюз разрушится.
А почему же тогда?
Нет.
Квадрат отработали, где я был. Слава богу, только ранение. Как жалко людей. Надо заканчивать братоубийственную бойню. Что я могу так сказать? Надо заканчивать братоубийственную бойню. Хватит уже воевать. Душа уже неимоверно изболелась от всего, от потерь, от человеческих жертв, от бессмысленности этой войны. Уже нету за эти два с половиной года никакой идеологии, никакой. Я был в этот раз в нескольких подразделениях, пока было время. Никакой идеологии. Ни у кого. Никто ничего не понимает. Как выглядит победа, для чего, то есть. Поэтому надо заканчивать. Надо заканчивать братоубийственную бойню. Всё. Поэтому вот так. Это всех касается, и военных, и мирных, и всех. Хватит бояться говорить правду. Хватит бояться и быть трусами. Как бы это ни звучало тяжело. Особенно касается действующих военнослужащих офицеров, генералов, всех. Хватит уже молчать. Надо все-таки говорить и объединяться. Надо прекращать братоубийственную бойню. Надо ее прекращать. Смысла нет никакого.
Выходил интервью с... Ну, не интервью, это был репортаж с передовой под Северодонецком под заголовком «Апти Алаудинов, двоеточие, мы воины Христа». Я считаю, очень нужное назначение и достойное. Но согласиться с прогнозом Апти Ароновича я не могу по, наверное, двум причинам. Во-первых, я не могу строить прогнозы, не зная, чем закончится операция, да,
Достижением целей.
чем она закончится. Вот Татьяна спрашивает тоже, куда и зачем идем. Вот я не знаю, чем, чем она закончится. То есть она должна закончиться освобождением Донбасса, или она должна закончиться освобождением наших оккупированных территорий, Херсон, Запорожье, да.
Конституционных, да.
Или, или она должна закончиться взятием Одессы, потому что Одессу надо брать, чтобы отрезать, значит, от моря на Украину, и надо Николаев брать, но до Одессы двадцать с лишним водных преград, как их форсировать, я не представляю.
А еще денацификация.
Вот, поэтому как, как можно говорить о сроках, или, или надо парад на Крещатике провести? Вот, это совершенно разные сроки, да, вот для этих целей.
Еще демилитаризация, денацификация, там целый, да.
Я, ну да, но это уже, ладно, демилитаризация, денацификация, это когда уже сели за стол переговоров, взяв что надо, и...
Ну как ладно. Непонятно, с кем садиться.
И, ну, уже капитуляцию, когда подпишут.
<laughs> Непонятно, с кем подписывать.
Капитуляцию это Зеленский может, может подписывать. Вот. Поэтому я не, не умею делать прогнозы, когда непонятно, на какую цель делать прогнозы. Вот. Это раз. И два.
Как стало понятно из, в очередной раз из сегодняшнего заявления Владимира Путина, мы не будем вести переговоры с Украиной, и мы не будем вести, ну, а понятно, что вести переговоры надо не с ними, а с их хозяевами. А вести переговоры с США мы тоже не будем до выборов. А выборы э, в США в ноябре. Соответственно, до выборов мы в любом случае будем воевать. А там еще пока там произойдет эта инаугурация и так далее, и так далее. Ну, в общем, и, и честно говоря, я не вижу предпосылок, чтобы до, да даже до конца осени нам выйти там хотя бы на границы э, Донецкой Народной Республики, да, чтобы полностью ее освободить.
Давайте, напевно, почнемо з все-таки ситуації на фронті. Є тут різні прогнози. Я вже сьогодні цитував Майкла Кофмана, який каже, що попереду в Україні, в Україні десь два місяці, поки росіяни ще, можливо, будуть захоплювати якісь невеликі ділянки території, зокрема на Донецькому напрямку. Після цього, на його думку, Україна повністю зможе стабілізувати фронт. Чи це збігається з вашими оцінками і що тоді далі?
Якщо ми оцінюємо можливості росіян, то о, вони використовують два ресурси переважно – це людський та техніку, механізованого компоненту. Якщо говорити про людський ресурс, він в них буде завжди. Тому о, цей показник вони завжди зможуть замінювати. Але з технікою в них виникають проблеми, і досить серйозні проблеми. І дві тисячі двадцять четвертий рік взагалі може стати для них вирішальним в питаннях подальшої перспективи компенсації втрат в нуль, втрат саме механізованої компоненти. І в двадцять четвертому році ця компенсація буде вже не в нуль кожного місяця, а в мінус. І від цього буде залежати те, як вони будуть проводити свої наступальні дії. Ті наступальні дії, які вони зараз проводять, так вони наступають, так вони захоплюють території. Але ефективність цих захоплень, ефективність цих просувань, якщо порівнювати з дві тисячі двадцять другим роком, вона впала вісімдесят разів. От просто приклад. Хоча військ в них стало більше. В них зараз п'ятсот тридцять тисяч особового складу, але загально по зоні бойових дій, але при дефіциті техніки. Тому, в принципі, якщо російське командування поставить задачу наступати будь-якою ціною, вони можуть наступати піхотною складовою переважно і до кінця двадцять четвертого року, і в дві тисячі двадцять п'ятому по окремим ділянкам.
виключно використовуючи людський ресурс, концентруючи його на ділянці і влаштовує там якийсь напрямок постійних м'ясних штурмів. Але якщо говорити про загальну військову операцію наступального характеру з захопленням великих територій, то дійсно в них в двадцять четвертому році ресурсу на це не вистачить і є обмеження по строкам.
Знаєте, напевно, корисно навіть дивитися і е, про що, як оцінюють свої шанси в стані ворога. В них є такий полковник відставці Міхаїл Ходарьонок, і я пам'ятаю, що він десь наприкінці весни, здається, дав такий прогноз про те, що він буває і в пропагандистів Соловйова і компанії, але е, і десь публікується і в менш таких заплямованих медіа, якщо їх можна назвати медіа. І він сказав, що ця Це, це літо стане вирішальним в цій війні, на його думку, тому що або Росія досягне великих успіхів на полі бою і буде робити на цю ставку, або не досягне. І от я не знаю, поки що може рано робити прогнози, ж тільки початок липня, але е, а що, що ж буде восени тоді? Росіяни будуть намагатися е, вийти на якесь припинення вогню, їм буде вигідно шукати припинення вогню, на вашу думку?
Їм в будь-якому разі вигідно, щоб було поставлено на паузу, щоб, скажімо так, припинення вогню не буде ніколи. В чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому і так далі роках ми бачили, що не було ніякого припинення вогню. Постійно відбувалися боєзіткнення, але інтенсивність була зовсім інша. Так само може бути і зараз, але фронт набагато більший.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.